Я радий, що ми об'єднали сьогодні всіх вас, країни Європейського Союзу, але я не знав, що такою ціною. Пане прем'єр-міністре, дорогий Джастіне, члени уряду, члени парламенту, пані та панове, американці, друзі.
Імперії впадуть у море,
Я вітаю усіх швейцарських друзів України, шановні члени уряду держави Ізраїль, дорогий італійські народи,
у нагоді їм фортеці й бункери.
депутати, обранці Парижу, французькі народи, шановні члени парламенту Японії, дорогий японські народи, депутати Рейхстагу Швеції та члени уряду, шведські народи, емір держави Катар, мій дорогий друже,
Чи це буду я?
данські народи, норвезькі народи, австралійські народи, нідерландські народи, дорогі бельгійські народи, румунські народи, дорогі народи Іспанії, дорогі народи Ірландії, грецькі народи, дорогі кіпрські народи, народи Фінляндії.
Буду я?
У нас приїхали наші друзі, корейські народи, дорогі литовські народи,
The one thing that never changes is time. Time.
шановні пані та панове депутати, народи Португалії,
On the wall, won't, won't, won't wait for anybody.
Як сонце не зійде, не грітиме згори, кого згадає,
народи Албанії. Велика честь для мене виступати в Альтингу, найстарішому парламенті вільного світу. Дорогий словацький народи, шановні депутати, мальтійські народи,
хто він, той твій єдиний, хоч живи, а хоч і мри,
латвійські народи.
що грою ти назве,
Жодних компромісів за рахунок нашої територіальної цілісності, нашого суверенітету не може бути.
чи це буду я?
Дорогий люксембурзький народ, захищаємо Україну вже сто днів.
Розкажи, чи це буду я?
Дорогий чеський народ,
Буду я? Чи це буду я? Чи це Буду я? Розкажи.
Шановний пане голово Африканського Союзу, шановний пане голово Комісії Африканського Союзу, шановні глави держав, урядів, пані та панове. Вітаю всіх, всіх наших друзів, всіх лідерів, лідерів, друзів України. Вітаю всіх, хто підтримує свободу.
Чия зоря, чия твоє затемнення, чи я тебе собі в уяві виліпив, чи це буду я, чи це буду я, чи це буду я, розкажи, чи це буду я, чи це буду я,
Я знаю, що Крим з Україною і чекаю, коли ми повернемось. Я хочу, щоб ви всі знали, ми точно повернемось.
розкажи.
Як описати вашу ювелірну роботу двома словами? Влучно і гучно. Ми дякуємо вам за кожне влучно і кожне гучно. Всі бажають вам точних розрахунків і нових влучань. А окупантам кажуть зрозумілою їм мовою: хватит курить, где попало, курите там, где еще не попало.